Шалом, любі друзі! Так, так, вам не почулося, саме шалом. Вас вітає прекрасне місто Бердичів.
Перед вами постає місто, яке пережило злети й падіння, бачило різні епохи та культури.
Ви знаєте це місто через єврейський колорит та знаменитий собор босих кармелітів.
Ну а ми покажемо, що в Бердичеві та районі є ще багато чого цікавого.
Індустріальний туризм. Чули про таке? Отож сьогодні проведемо для вас найцікавішу екскурсію промисловими об'єктами Бердичеву та району. Отож гайда з нами!
Розпочинаємо нашу незвичну екскурсію зі славнозвісного Бердичівського пивзаводу.
Шанувальники цього напою затвердять, що бердичівське пиво найсмачніше у світі. А саме приготування цього напою ми зараз з вами побачимо.
Броварня у Бердичеві була заснована в далекому тисяча вісімсот шістдесят першому році. Це було вже четверте подібне підприємство Волинського Єрусалима. Але саме воно виявилося найдовговічнішим. Заснував пивоварню чех Станіслав Чеп. Він придбав земельну ділянку на вулиці Білопільській, зробив на ній артезіанську свердловину і побудував кілька цехів. Деякі заводські будівлі, зведені Чепом, збереглися до нашого часу. Що Бердичівське – один із небагатьох українських зразків пива, яке є завжди живим, адже в ньому містяться живі пивні дріжджі. Після пастеризації пивні дріжджі гинуть, тому якщо ви купуєте пастеризоване пиво, знайте, то не зовсім пиво, то пивний напій, чи то напій зі смаком пива, а от бердичівське – справжнє пиво. Загалом адміністрація підприємства давно практикує проведення екскурсій в стінах заводу для школярів та гостей міста. Під час екскурсій можна ознайомитися з основними процесами пивоваріння, розглянути інструментарій даної галузі. А відтепер Бердичівський пивзавод став безпосереднім учасником краєзнавчої роботи, оскільки спонсорує випуски друкованих збірників, науково-краєзнавчих конференцій.
А тепер давайте уявимо, що ми вдома сидимо на м'якому дивані, який застелений приємною ковдрою, а напроти нас стильний журнальний столик, який зроблений з натурального дерева, а навколо нас стильні шкафи, які вміщують всі наші речі.
Сьогодні ми маємо унікальну можливість зазирнути за лаштунки і побачити, як народжуються меблі.
Меблева фабрика – це місце, де з безформних дощок, фанери та інших матеріалів з'являються затишні дивани, міцні столи, шафи та багато іншого, що оточує нас вдома. Саме тут великі листи матеріалу перетворюються на деталі майбутніх меблів. І все це учасники екскурсії підприємством матимуть змогу побачити прямо зсередини. Хотілося б відзначити, що виробництво меблів – це складний і багатогранний процес, який вимагає не тільки знань і навичок, а й творчого підходу.
Зараз ми опинилися у справжньому царстві пухнастих мешканців на овечій фермі.
Уявіть собі, навколо вас панує спокій та дзвінкий бекот овець, а повітря наповнено запахом трави.
Вас вітає єдина на Бердичівщині овеча ферма аграрного підприємства «Полісся».
Це не просто місце, де живуть вівці. Це цілий світ, сповнений дивовижних процесів і таємниць. Тут народжується м'яке, тепле вовняне диво, з якого потім створюють теплі светри, шкарпетки і навіть ковдри. А чи знаєте ви, що вівці дуже розумні тварини? Вони впізнають людей, запам'ятовують свої імена і навіть можуть грати в прості ігри.
А зараз нам позаздрить будь-яка представниця прекрасної статі.
Так, адже ми знаходимося у теплицях, які займаються вирощуванням троянд.
На жаль, на території підприємства заборонено фото та відео, але повірте на слово, цю екскурсію ви не забудете ніколи.
Гордістю Бердичівського району є товариство з обмеженою відповідальністю «Факт», яке знаходиться неподалік села Садки. Підприємство займається вирощуванням троянд та їх реалізацією. Екскурсія таким підприємством подарує цілий шквал позитивних емоцій, неймовірне естетичне задоволення та може наштовхувати на нові захоплення. Під час екскурсії відвідувачі побачать процес вирощування троянд на всіх етапах, зможуть побачити різноманіття сортів цих квітів та оцінити всю складність вирощування королеви квітів.
Ох, і стомилися ж ми з тобою.
І не кажи, скільки цікавого побачили за один день.
Добре було б пообідати після такого пізнавального дня.
А ось тут нам допоможе неймовірний заклад «Родичі».
Саме так, тут ви можете не тільки смачно пообідати, але й відвідати справжній музей українського побуту.
На завершення хочеться додати, що згадані вище підприємства працюють в умовах військового стану, підтримують економіку країни.
Вони ведуть просвітницьку роботу серед молоді, надають гуманітарну допомогу та робочі місця у цей складний для країни час і вводять новий вид діяльності для себе і для нас, як індустріальний туризм.
Ну а ми прощаємося з вами.
До нових зустрічей!